Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. У вересні місяці у нас відбудеться місячне затемнення у знаці зодіаку Риби. І воно є дуже-дуже важливим. Взагалі вересень буде для вас важливим місяцем, для всіх. По-перше, дивіться, де у вас, в якій сфері знаходиться знак зодіаку Риби, в якому домі гороскопу, саме там у вас почнуться зміни. Тому що затемнення – це у нас повний місяць, помножений на 1000. Він буде дуже сильно на вас впливати, і тут якась ситуація прийде до свого логічного завершення. Те, що ви починали півроку назад на новолуння в Рибах в березні місяці, зараз ви будете пожинати вже якісь результати, ви будете отримувати урожай свій, і ви будете чітко розуміти, куди вам далі потрібно рухатися. Затемнення буде висвітлювати всі шляхи, воно буде підіймати таємниці, воно буде піднімати так якісь питання, які потрібно вирішити. Воно буде діяти вже за місяць до 18 числа, 18 у нас відбудеться затемнення. І вже з 19 серпня ви будете відчувати, до чого ситуація йде, як вона закінчиться. Включайте свою інтуїцію, вона буде дуже сильно розвинена, тому що у нас затемнення саме в знаці зодіаку Риби. І риби у нас максимально просто такий емпатичний знак, у них дуже сильна інтуїція, вони багато можуть там творити, робити якісь прекрасні речі. Вам захочеться, можливо, щоб для того, щоб розслабитися, зайнятися якоюсь творчістю, тому що знак Лева, він насправді належить до творчості, так? І вам потрібно бути в центрі уваги, вам потрібно себе показувати, ви любите цю всю увагу, і саме в цьому місяці ви можете це використати і можете цим зайнятися. Не приймати ніяких важливих рішень в цей період, тому що навіть вже за тиждень до затемнення, тому що ви не зможете змінити свого рішення. Я зніму ще окремо відео на саме затемнення, також з прогнозом карт, як потрібно, на що потрібно звернути увагу. Обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не загубити. І всі прийняті ваші рішення в цей період ви будете мати досить таки надовго. Це у нас перше затемнення в знаці зодіаку Риби на осі Риби і Діва, тому це буде якась нова сфера, це буде якась зміна у вашому житті, до якої ви йшли досить таки довго. І зараз у вас почнуться так наступні 1,5-2 роки, у вас буде повністю змінюватися ця сфера, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, ця сфера життя у вас повністю зміниться, повністю все трансформується. Тепер давайте дивитися карти. На що вам потрібно звернути увагу? Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І дивіться карти, які повторюються. Вони будуть 100% відіграватися у вашому житті. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк в описі до цього відео. Буду вам дуже рада. А також ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, підписуйтеся на канал і діліться відео зі своїми друзями.
Так, ну що, перша карта для левів на вересень 24-го. Так, карта Світ. Світ – це якесь завершення. Завершення ситуації. Ви тут можете прийти до моменту, коли у вас так якийсь етап вашого життя, більше ви назад повернутися не можете. Це старший аркан і останній старший аркан. Він говорить про те, що ви маєте переходити на новий рівень. Ви маєте щось змінювати вже в своєму житті. Глобалізуйтеся взагалі. Можливо, ви будете працювати на цілий світ. Можливо, вам потрібно буде спілкуватися з багатьма людьми, які говорять навіть іншими мовами. Якщо це про бізнес, то, можливо, скоріш за все, ви будете його закривати, ви будете починати щось спочатку. Або так, у вас буде якесь таке завершення, вже не буде так, як було колись. Ви пройшли свій етап, це ваша остання сходинка, і вам потрібно подумати про те, як себе змінити, як змінити взагалі всі свої погляди. У вас будуть змінюватися погляди взагалі на цей світ. Може, ви тут будете подорожувати багато по світу, так, і будете співпрацювати з іншими людьми, або навпаки, ви будете, от цей круг, він буде вас закривати від інших людей, ви їх не зможете з ними контактувати і будете працювати, наприклад, онлайн. Так? Вибираєте собі роботу в онлайні, або вибираєте собі, там, наприклад, якісь, так як вам потрібно проявлятися, то ви будете проявлятися саме через інтернет, не напряму з людьми, а будете працювати через якусь стіну. Це також у нас карта захисту. Тут у вас може бути якийсь, ви якийсь захист може собі поставити, або вдома вирішите сигналізацію покласти. Так, карта для лева. Трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про дії, конкретні рухи. Для того, щоб отримати якісь результати, вам потрібно для цього щось робити. У вас буде тут якась дорога, якийсь рух, можливо, по місцевості. Будете багато їздити в цей період, у вересні місяці, і багато питань вирішувати. Співпрацюйте з іншими людьми. Тут у вас іде якась так компанія, у вас ідуть багато людей, які з вами входять у контакт, і ви з ними вирішуєте якісь питання на фізиці. От вам потрібно робити якісь фізичні вправи. Саме, якщо ви тут хочете щось змінювати або кудись поїхати, то вам потрібно чекати, тут буде так, ви вже знаєте, ви вже стоїте на поготові і чекаєте моменту, коли приїде корабель для того, щоб вас забрати. Так, і ще карта для лева.
Королева мечей. Королева мечей – це у нас карта жінки, близнюки, терези або водолії. Карта чіткості. Взагалі, якщо ви жінка, то вам потрібно буде тут логічно мислити, бути чесною в цей період, думати, можливо, тут або про якесь навчання. Це може бути карта вчителя, це може бути якийсь адвокат чи лікар, наприклад, так? Хтось, хто буде передавати вам свої знання. Тут або ви будете так дуже сильно наповнені і ви будете іншим передавати їх, або вам їх будуть передавати. Чоловіки можуть зустріти таку жінку, яка буде вам давати якісь настанови, яка буде давати вам якісь поради. Це може бути ваш особистий консультант, це може бути хтось, хто буде вас навчати. Зверніть увагу на цю жінку, вона буде для вас важливою і вона, можливо, навіть буде вам допомагати приймати оці дії, робити оці кроки вперед, для того, щоб ви рухалися далі і глобалізувалися. Так, карта для Лева. Рицарь кубків. Рицарь кубків – це приємні новини. Це рух вперед, можливо, не такий швидкий, як вам би хотілося, але це момент, коли вам потрібно плисти за течією. Кубки – це якась новина або якийсь подарунок, який до вас прийде. Можливо, вам комусь захочеться подарувати. Це може бути поїздка, пов'язана з любовною сферою. Для жінок у вас тут може проявитися такий кавалер на білому коні. Будьте обережні, тому що він може дуже багато говорити і робити мало дій. Так, це у нас загалом або вам захочеться дуже тут багато говорити і мало що вирішувати, якихось питань. Або тут будуть просто дуже багато розмов навколо вас, які потрібно буде, так, це треба буде щось обсуждати, треба буде щось вирішувати, приймати якісь рішення. У вас буде дуже багато нових креативних ідей. Зверніть на них увагу. Так. Король мечей тепер вам виходить. Королева і король мечей. Це у нас вже більше така чоловіча енергія. Це у нас так само може бути якийсь адвокат або лікар, але це більше це момент уже, так, коли якийсь чоловік у вас з'являється в житті, який буде давати вам настанови, або він говорить про те, що вам потрібно, цей король мечей говорить про те, що вам потрібно бути чітким, ви будете комусь давати настанови, ви будете якісь правила або дотримуватися, або давати якісь правила, лікувати, можливо, когось ви тут будете, чи навчати. Це у нас, знову повторюся, близнюки, терези або водолії, чи людина, яка має багато інформації в голові. Вона буде і королева, і король мечей, вони будуть обоє присутні. І тут, можливо, навіть у вас може бути якась пропозиція від цього чоловіка, так? Це може бути, до речі, хтось, у кого є або Хтось, хто з ножами працює, чи з якоюсь зброєю, чи людина, яка працює от з уколами, якийсь хірург, може ви тут будете вирішувати, може ви вирішили. Ну, під час затемнення краще операції не робити і рішення не приймати, не давати задатків, тому що ви потім можете передумати, а вже нічого не зміниться. Але тут якась людина, яка буде вам говорити, як потрібно правильно зробити, і буде вам пропонувати, можливо, навіть свої послуги. Рицар Пентаклів у вас також тут виходить, це знову рух дуже повільний, якась пропозиція, якийсь подарунок. Хтось може до вас приїхати з ресурсом, привезти вам якісь подарунки, які будуть приносити вам потім комфорт, так, вони будуть надовго у вас. Або це може бути якась їжа, щось, що буде вас наповнювати. Карта досить стабільна у фінансовому саме плані. Тут з фінансами у вас все буде в порядку, ви добре заробляєте, гроші до вас надходять, новини до вас надходять. Тут, можливо, це все-таки ви будете цим от королем, так, якщо ви чоловік, то вам тут з обох сторін вам будуть надходити якісь пропозиції, які вам потрібно буде обдумовувати. Так, наступна колода, карта для Лева на вересень 2024-го. Карта Ереміт. Відлюдник. Відлюдник говорить про те, що вам захочеться відсторонитися, відійти, закритися в собі. Подумайте про свою душу, можливо, сядьте в медитацію або задайте собі якісь питання. Це дуже добре проробляти, до речі, з психологом в цей період всі свої якісь травми. Тут відкриється якась таємниця, щось висвітлиться, ви знайдете або якісь документи, які вам потрібні були, або якусь інформацію ви тут все-таки знайдете. От якщо тут будуть якісь пропозиції, то в цей момент, в цей період, так, до пропозицій придивляйтеся дуже прискіпливо. Вам треба дивитися в корінь, в деталі, розбиратися взагалі в цих деталях, так, і шукати. От ви будете шукати, як краще що зробити, як краще рухатися, чи варто вам підписувати, чи ні. Можливо, тут дійсно, якщо вам хтось тут пропонує щось, зверніться до адвоката, до людини, яка розуміється в цьому, хтось, хто може вам допомогти і розібратися, хтось, хто замість вас знайде ту чи іншу інформацію. Так. Але тут от прям потрібно прикласти зусиль для того, щоб щось прояснилося. Фортуна!
Фортуна дуже хороша карта. Вона говорить про те, що удача буде поруч з вами. Ви знайдете, так, знайдете це рішення, ви знайдете або якусь інформацію, або потім ви зможете все-таки розширитися. Фортуна говорить про те, що потрібно глобалізувати все, потрібно думати про щось краще, про щось більше взагалі. Якщо це тут так пропозиція, то, можливо, вибирайте ту, яка дає вам більше ресурсу, ту, яка подобається вам більше, або якщо це якась квартира, так, наприклад, ви переїжджаєте, вам пропонують із цієї сторони, з цієї сторони, то вибирайте місце, яке коштує більше, але воно і при тому всьому приносить вам більше там прибутку, більше задоволення. Фортуна говорить тільки, ну тут момент один може бути, що у вас так як карта і мир була, ви можете бути зациклені постійно на одному, і це колесо, воно може просто вас, от як білочку в колесі, отак от бултихати. Тут потрібно вирватися, використати цей шанс для того, щоб вирватися, для того, щоб вирости взагалі ментально, так, покращити своє здоров'я, покращити взагалі своє життя, всі свої справи. Удача буде поруч з вами і вам будуть надаватися ці можливості. Ними потрібно скористатися в цей момент, так? І для того, щоб вони у вас були, вам їх потрібно шукати, вам потрібно прикласти до цього зусилля. Так. І ще одна карта. Королева кубків. Королева кубків – це у нас жінка, рак, скорпіон або риби. І вона тут буде, у вас дуже багато фігурних карт, тут дуже багато людей навколо вас, бачите, але ви ніби від них всіх захищені, ви ніби тут навколо вас всі тусуються, а ви собі думаєте про своє і ви думаєте, як собі себе розвивати. Королева кубків, вона дає поради. Це може бути психолог, це може бути людина, яка буде робити вам подарунки, це може бути ваша кохана жінка, або якась дуже хороша подруга. Чи ви можете тут закохатися, ви відкриєте в собі оцю якусь, навіть тут закохаєтеся не в людину, а в ідею, закохаєтеся в початок чогось. Ви будете, от завдяки цій фортуні, ви будете розширювати, ви тут або налагодите відносини з цією людиною, знайдете тут якісь деталі, якісь моменти, і ви себе будете почувати так, як у вас тут і рицарь кубків випадав, і королева кубків. Ви зможете тримати цей кубок у себе в руках. Ці емоції будуть вам підвласні. Так, тепер оракул. Дуже багато навколо вас людей в цьому місяці. Вам потрібно робити якісь дії конкретні, ви будете багато з ким спілкуватися. Так, для Лева на вересень 24. Афірмація на зцілення серця.
Будуть поруч з вами люди, які будуть вас підтримувати. Може щось піти не так, або якісь ситуації з минулого, які йшли не так, і у вас перед цими ситуаціями зараз якийсь страх. Але серце своє ви зцілюєте, ви всього лише довіртеся близьким вам людям, які поруч з вами. Ця карта, вона дуже сильно подібна на трійку мечей у колоді Таро, тому що це у нас оракул. І трійка мечей, вона насправді дуже швидко проходить, її просто потрібно прийняти, потрібно зцілити своє серце. Так, і ще один. Афірмація на прийняття. Дивіться, тут може бути якась ситуація, так, яку вам потрібно буде приймати. Навіть якщо це ураган, вам всього лише зараз, так, щоб зцілити своє серце, вам треба її прийняти. Вам треба зрозуміти, що немає змін, тут не поміняється нічого. Вам треба приймати оцей ураган і давати йому місце. Ну, так як у вас тут фортуна, то все все одно буде на краще. Вам оця королева кубків, вона буде вам допомагати, всі інші люди також, які навколо вас, які будуть давати вам настанови, які будуть допомагати вам далі рухатися. І завершення. Може, вам тут щось було дуже сильно дорого, так, і в цьому місяці вам нарешті прийдеться це закінчити, завершити, відпустити. І це для вас буде тяжко. От ви можете бути прив'язаним до якихось речей, а вам їх потрібно відпустити. Так, тепер давайте ще один оракул, який ви собі будете трактувати самі. Карта для левів на вересень 2024. Вищий світ. Дивіться, вищі сили поруч з вами. Вас, ваші ангели, напевно, будуть вести. Номер карти 59 або 5 плюс 9 – 14, чи 1 плюс 4 – 5. Може, ці цифри будуть вам якусь важливу роль грати в цьому місяці. Але взагалі звертайтеся до вищих сил, я тут думаю. Подивіться на цю карту, які вона у вас викликає емоції, що ви думаєте, так? Кого ви, можливо, згадали, або якусь ситуацію ви згадали в цей момент, коли ви її побачили. Обов'язково мені напишіть про це, як у вас програлися взагалі карти, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!